Всім привіт! Ви на каналі Articon. Сьогодні ми будемо грати в зловмисника. Будемо грати у першу частину. Давайте легко, бо я ще не грав в цю гру. Так, щось там було. Так.
This is an official report from the police department.
Беремо телефон. Це офіційний звіт відділу поліції.
We have received reports that a criminal is in your local area.
Ми отримали повідомлення про те, що злочинець перебуває у вашій місцевості.
Unfortunately, the phone service will be down for repairs.
На жаль, телефонна служба не працюватиме через деякі речовини.
Here are steps to ensure your safety if you are a victim of an intruder incident.
Ах, ну, вибачте, я не гарно швидко читати.
one. Hide and don't wander the house. Stay in one room.
Ех.
two. Wait for the intruder to leave the home.
Це хорор, я так розумію.
three. If the intruder sees you, dance. I hope you are now prepared for when you are in an intruder incident.
Угу. Ей. Прочитати посібник на ліжко, щоб дізнатися, як вижити. Так. Дивимося. То що там таке було? Зловмі?
Hey, are you in there? It's me, your mom. I just wanted to get a hug from you.
Йой, він був на якій там, на восьмій камері чи що?
Come open the door.
Зайшов. Йой-йой, яке воно страшне. Воно, воно мене не зловило. Що за зображення Парижу? Пішов. Ух ти ж. Хтось дзвоне. Але не будемо брати, походу, трубку. Так. На другій камері.
Так. О, уже не перший. Пар... Парадний вхід. <clears throat> Кому ми там потрібні, чи що? <clears throat> Так, на шостій камері його нема. Блін. Ой, все, треба ховатись. Там, походу, треба виключати світло. Щоб він нас не увидів, я так думаю.
Yo, bro, it's me, Ronnie.
Ой-ой.
This is some sweet place you got here. Why not come see me? I'm just beyond the door.
Він же зараз зайде, а що? Надіюсь, не буде сто процентів, коли він піде. І у нього така, таке лице страшне. Ти дивись. Так, треба успіти виключити. Йой-йой. Так. На шостій камері його нема, так? О, на другій далі. Виключаємо. Дивимося далі по камерам. Так, де він? На першій камері. Е, що у нього з очами такі зрачки великі? Хе. Так. На третій, походу, ні. Йо на третій. Зараз по-любому на шосту прийде камеру. А, йой. Я коли був перший раз в шкафу помилився. Йой.
Hey, Champ, it's me, your dad. Remember me? I just wanted to come
Йой, я думав, що я не вспію вже.
Блін, він так страшно сміється. Все, пішов. <clears throat> Ну то ти дивися. Це дзвони й дзвони. На перший, так? Ну, мав би. Йой! Як мені вийти з цього? Я маю... А що це таке? Так, він на перший. Я, я думав, що вже все. Бо то щось сталося з цим. Так, де він? Йой-йой, які зуби у нього. Ой-ой. Та блін. Ці надзвонюють до нас. О, ми виграли? Я не помру на самоті. Вас що там? Я що, виграв?
The phone service has now been restored.
О.
Thank you for your patience. We can now start taking calls.
За ваше терпіння тепер ми можемо прийняти дзвінки.
Поліція. М, Ти виграв. А. Мене кикнули із-за того, що я виграв і мене спасла поліція. Угу. Зрозуміло. Добре. Всім па-па, до зустрічі. До нового відео.